У новинах по львівському телебаченню передали про втрату трипільської миски з колекції Львівського історичного музею на виставці в Мистецькому арсеналі в Києві ще в 2013 році. Зокрема, зазначили, що Львівський історичний музей недооцінив вартості цієї посудини, оцінивши її всього в $500. Хочемо пояснити, чому ми так зробили. Посудина була знайдена під час розкопок знаного археолога Кароля Гадачика на трипільському поселенні біля села Кошилівці Тернопільської області. Перед вами унікальне видання, раритетне видання ще 1916 року. Це альбом Кароля Гадачика. Тут Кароль Гадачик показав свої найкращі знахідки в Кошилівцях. У цьому альбомі є і згадана вже миска. Вона тоді мала ось такий вигляд. Як бачите, збережена вона менше як на половину. В 20-х роках для того, щоб виставити її в експозицію музею Дідошицьких, миску відреставрували. Догіпсовану частину також розмалювали у відповідний орнамент. В 1940 році миска була передана у Львівський історичний музей. Археологічні знахідки не раз переносили з одного місця в друге для того, щоб врятувати їх від пошкодження. Тим не менше, знахідка була частково пошкоджена і вже після війни знову відреставрована. Тому вона вже і має відповідно такі вставлення з білого гіпсу. Враховуючи історичну цінність цієї знахідки, а також стан її збереження, фондова комісія встановила, що реальна вартість її не може перевищувати $500.